У прадавні часи на землі була могутня країна амазонок на чолі із царицею. Там панували тільки жінки-воїни, і в цій країні не було місця чоловікам. Амазонки були дуже вродливі, хоробрі та безжальні. Їхнім озброєнням були луки, стріли, мечі та невеликі щити. Зачекай, а як амазонки пов'язані з водами суходолу Південної Америки? Зараз ми все розкажемо. До вод суходолу Південної Америки відносять річки, озера, болота, підземні води, льодовики та штучні водойми. Вони нерівномірно розташовані на всій території материка. Порівняй розташування річок та озер на кліматичній та фізичній картах Південної Америки. У яких частинах материка їх є більше? Річок та озер більше в тих частинах материка, де є багато опадів. Адже річки здебільшого мають дощове живлення. Але деякі з них мають додаткове живлення ґрунтовими водами, таненням снігу і льоду в горах. В екваторіальному поясі, де бувають рясні опади, є багато річок та боліт. У субекваторіальному та субтропічному поясах річки мають чітко виражену сезонність, тобто стають повноводними під час дощів. У тропічному поясі їх мало. Майже всі великі річки цього материка несуть свої води до Атлантичного океану. Невеликі гірські річки Анд впадають у Тихий океан, а території внутрішнього стоку займають зовсім малу площу. Амазонка – це рекордсменка серед річок світу. Вона найдовша, найповноводніша, найширша та найглибша. Свою назву вона отримала завдяки іспанським мореплавцям ще в часи завоювання Америки. Тоді вони боролися на берегах річки з місцевим населенням. Іспанці були вражені вродою та хоробрістю жінок, які билися на рівні із чоловіками. Їм навіть здалося, що потрапили в країну амазонок. Відтоді ця річка так і називається. Амазонка бере свій початок на заході, в Андах. У цю річку впадають приблизно п'ятсот приток. Тому водойма має найбільшу у світі площу річкового басейну.
До речі, притокою Амазонки є незвичайна річка з окропу – Шанай-Тимпішка. У деяких місцях вона має температуру близько дев'яноста градусів за Цельсієм. Після проведеного хімічного аналізу з'ясувалося, що вода в річці придатна для пиття і не містить небезпечних для життя елементів. Якщо ти захочеш чаю чи кави, то можеш приїхати в Південну Америку та зробити собі тут ароматний напій. Довжина Амазонки – шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри. На сході річка впадає в Атлантичний океан. Ширина гирла Амазонки – триста двадцять п'ять кілометрів. Уяви, це відстань від Києва до Хмельницького. У гирлі річки розташовується найбільший острів, який має назву Маражо. У водах Амазонки тваринний та рослинний світи є дуже різноманітними. Там живуть крокодили, дельфіни, черепахи, різні види риб, як от маленькі гупі, окраса наших домашніх акваріумів. У нижній течії річки під час припливів і відпливів виникає унікальне явище – потужна хвиля Амазуну або поророка. Вона рухається проти течії річки з великою швидкістю та грюкотом. Її висота може сягати шести метрів. Тому якщо тобі подобається серфінг, приїжджай до Амазонки. Парана – це друга за величиною річка в Південній Америці. Її назва означає «подібна до моря». Вона розташовується в південній частині континенту. Загальна довжина річки – чотири тисячі вісімсот вісімдесят кілометрів. Її витоки знаходяться на бразильському плоскогір'ї. Вона тече з півночі на південь материка, перетинає тверді кристалічні породи щита та утворює численні водоспади. Найвідомішим та найпотужнішим із них є водоспад Ігуасу. Він має висоту сімдесят два метри, а ширину – майже чотири кілометри. Водоспад знаходиться на межі аргентинського і бразильського національних парків Ігуасу. Він розташований у тропічних лісах з унікальним рослинним та тваринним світом. Це найбільш екзотичне місце Південної Америки. Річка Парана впадає до Атлантичного океану. Оріноко – це третя за величиною річка Південної Америки. У перекладі з мови індіанців племені Тамануків Оріноко означає «велика річка». Вона розташовується в північній частині Південної Америки та має довжину дві тисячі сімсот сорок кілометрів. Річка бере початок на Гвіанському плоскогір'ї та тече з півдня на північ. Поглянь на карту. До якого океану впадає Оріноко?
Оріноко впадає до Атлантичного океану. У її руслі є багато порогів. У верхів'ях однієї з її приток, річці Чурун, розташовується найвищий у світі водоспад Анхель. Його висота тисяча п'ятдесят чотири метри. Він майже у двадцять разів вищий за Ніагарський водоспад. Водоспад названий на честь венесуельського льотчика Анхеля, який відкрив його тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Місцева назва водоспаду – Чурун-Мерун, де Чурун – назва річки, а Мерун – водоспад. Більшість річок Південної Америки живиться дощами. Менша частина має змішане, тобто дощове та підземне живлення. Річки, що починаються в горах вище снігової лінії, отримують снігове та льодовикове живлення. На території Південної Америки небагато озер. Одне з найдавніших є озеро Маракайбо на півночі материка. Озеро називають лагуною, бо воно з'єднується вузькою протокою з Карибським морем. Улоговина озера має тектонічне походження. У Маракайбо впадає понад п'ятдесят річок. Над місцем впадання в озеро річки Кататумбо відбувається загадкове природне явище, яке назвали штормом Кататумбо. На висоті близько п'яти кілометрів скупчуються грозові хмари, які здатні виробляти до двохсот вісімдесяти блискавок за годину протягом тривалого часу. У цьому районі грози бувають до двохсот днів на рік. Озеро Тітікака – найбільше з високогірних озер. Воно розташоване в Андах на висоті три тисячі вісімсот дванадцять метрів. У перекладі з мови інків його назва означає «скеля з олова». Колись індіанці займалися видобутком олова на одному з островів озера. До речі, їх там є приблизно сорок. Улоговина озера має тектонічне походження. Вода солонувата – один проміле, проте водойму вважають прісноводною. В озері також живуть рідкісні та унікальні представники фауни. У Південній Америці розташована найбільша у світі заболочена територія. Її називають Пантанал, що в перекладі з португальської означає болото. На півночі Анд льодовики мало розповсюджені, бо більша частина гір знаходиться в жаркому тепловому поясі. Отже, і снігова лінія розташовується на значній висоті. Але на півдні Анд знаходиться величезний патагонський льодовиковий щит, який є третім за розмірами після Антарктиди та Гренландії. На материку є багато підземних вод. Вони розташовуються в прогинах давньої платформи на низовинах. Води суходолу Південної Америки відіграють важливу роль у житті населення та розвитку господарства. Будемо підсумовувати. А ти поки напиши в коментарях, який із водних об'єктів запам'ятався найбільше і чому.
Запам'ятай, води суходолу нерівномірно розташовуються на території материка. Усі річки Південної Америки належать до трьох басейнів – Атлантичного океану, Тихого океану та басейну внутрішнього стоку. До найбільших річок Південної Америки відносять Амазонку, Парану, Оріноко. Найбільші озера мають тектонічне походження. До них належать Тітікака і Маракайбо. Найвищим водоспадом у світі вважають водоспад Анхель на річці Чурун. Найпотужнішим у Південній Америці є водоспад Ігуасу. У наступному відео ти дізнаєшся, де живуть величезні змії анаконди та павуки-птахоїди. Підписуйся та залишай лайк.